Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунав потужний вибух на території складів колбасної. Знищена стоянка гелікоптерів, горять танки та велика кількість боєприпасів. Сепаратисти жаліються на обстріл з території Молдови та України, мовляв, диверсія. Говорять просто загиблих та поранених. Знищена велика кількість техніки, так званих російських миротворців. Що ж українська влада готова допомогти Молдові у вирішенні Придністровської проблеми. Ситуація навколо окупованого Росією Придністров'я різко загострила. Лися новий уряд Молдови заявив про намір очистити регіон від військ РФ. Українська влада не виключила своєї допомоги Кишиневу, а в Кремлі заявили про підготовку наступу Збройних сил України на Придністров'я. Військові аналітики вважають, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові, щоб посилити напругу на кордоні з Україною. Ситуація загострилась після того, як українська влада передала претенденції Молдови, має Сандо інформацію про плани Росії здійснити державний переворот у Кишиневі. Сценарій перевороту передбачав, що Росіяни захоплять аеропорт у Кишиневі і перекинуть до Молдови військ. Висадження десанту окупантів у Молдові мав підтримати російський військовий контингент у Придністрові. Після оприлюднення цієї інформації новий прем'єр-міністр Молдови Дорін Речен заявив, що Придністров'я необхідно демілітаризувати і вигнати звідти російський окупаційний контингент. За його словами, у Молдові існують реальні загрози ескалації або військових, або гібридних операцій. Речен наполягає, що лівий берег Дністра, не визнане Придністров'я, має бути демілітаризований шляхом евакуації російських військ та демілітаризації місцевих жителів. Своєю чергою президент України. Володимир Зеленський заявив про готовність допомогти Молдові з Придністров'ям, якщо виникне загроза для територіальної цілісності самої України. Міністерство оборони РФ у відповідь прямо звинуватило Україну в підготовці нападу на Придністров'я. У РФ стверджують, що бійці ЗСУ готують провокацію, начебто, вони перевдягнуться в російську форму і інсценують атаку російських військ з території Придністров'я, щоб отримати формальний привід для власного наступу. Міністерство оборони Російської Федерації нині фіксується значне скупчення особового складу та військової техніки українських підрозділів поблизу українсько-придністровського кордону розгортання артилерії та на вогневих позиціях, а також безпрецедентне нарощування польотів безпілотної авіації ЗСУ над територією ПМР. Повідомили у відомстві на цьому тлі президент Росії Володимир Путін скасував свій же указ 12-го року, якому йшлося про пошук шляхів вирішення Придністровської проблеми на основі поваги до суверенітету, територіальної цілісності та нейтрального статусу Республіки Молдова. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в коментарі Тесенвії припустив, що Росія розраховує поширити спеціальну воєнну операцію на Молдову для цього. Кремль може вигадати сценарій з порятунку Молдови від вторгнення якоїсь третьої сторони до Придністров'я російська пропаганда називає молдовську владу нацистською та заявить, що її треба якомога швидше денацифікувати і демілітаризувати. Такий гібридний сценарій можливий. будь яка іпсо – це фактична підготовка. Загроза збільшується. Росіяни можуть розповідати своєму населенню, що була загроза для Придністров'я. Саме тому треба розповсюджувати так звану СВО на Молдову, каже експерт. Проте Коваленко вважає цей сценарій суїцидальним для РФ. Якщо він буде використаний росіянами, то вони зазнають, ще більшого фіасконі. Ніж в Україні є великі сумніви, що цей сценарій їм вдасться. Військовий експерт Денис Попович вважає, що Росіянам було б украй важко організувати наступ з Придністров'я, тому що їхній контингент не має у своєму розпорядженні важкої техніки. А перекинути її у незвичайний анклав, а перекинути її у невизнаний анклав окупантам поки що неможливо. Але як певний хаб, що проводити диверсії, і розхитати ситуацію в регіоні Придністров'я, а Росія вельми підходить, каже оглядач, хоча подібні речі вже порушували у квітні минулого року. Придністров'я розглядали як точку напруги, але тоді Придністровська еліта досить серйозно. Сказала, що не хотіла б вплутуватися у війну, так чи інакше потрібно стежити за цією ситуацією, оскільки ми бачимо, що там якісь події наростають. Підсумував Попович. Військовий аналітик Олексій Гетьман у коментарі для АТСН висловив думку, що Росіяни хочуть перекинути війська до Молдови, щоб посилити своє угрупування, і створити загрозу для Одеси. Чому важливе Придністров'я? Сил та засобів там у ворога немає. Оперативне російське угрупування знаходиться в Придністрові, тому що там залишились дуже великі склади із снарядами. Перемістити ці склади до Російської Федерації неможливо, але зробити там якесь угрупування. Яке буде використовувати боєприпаси, це цілком можливо. Я припускаю, що вони хочуть направити в Молдову кадирівців або інший спецназ для захоплення влади в Молдові, а для створення угрупування і атакування Одеси. Гадаю, що наша розвідка та сила оборони роблять розумні правильні речі, посилюючи заходи безпеки на кордоні, зазначив гетьман. Військовий експерт Олег Жданов інтерв'ю та СНВ погодився, що Україна має можливості, щоб вигнати з Придністров'я російських військових. До зустрічі друзі став вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Приможемо разом.